Червоний капелюшок. Колись дуже давно, фіг зна де, жила досить дивна сім'я. Мама і донька. Бабця жила в сусідньому селі. Ну то таке, відомо тільки, що дівчину чомусь звали Червоний капелюшок. От не знімала вона його, тому, певно, і прозвали. Захворіла якось бабка, тож треба було провідать. Мама така: ти сходи, крихітко. Ще кошик нагрузила з пиріжками. Ліків не треба. Там варення якого, а от пиріжки саме то. Звичайно ж, мама не знала, що в лісі вовки, виявляється, живуть. Бо туди, певно, саме донька й ходила. Але було ще одне дивне побажання від мами. Не спілкуйся в лісі ні з ким. В лісі ж півдня можна провести за розмовами. Дівчина мовчки пішла. Відчайдушна була. Їде вона така, з кущів говорящий вовк виходить і каже: "Привіт, хавать є щось? Не їв шість днів". Пікапер, одним словом. Треба ж було відповісти після невеличкого офігенія: "Яке твоє собаче діло?" Але відповіла: "До бабки йду", і, звичайно ж, адресу йому назвала. Дала б краще пиріжків і до свідос, але не просто так вона в капелюсі спала, з привітом була явно. Ну, поки вона доїхала до бабці, звісно, вовк вже з'їв її і ліг таки на чисту постіль з немитими лапами. Бабку дівчинка бачила явно давно і по дуже поганій фотокартці. Як взагалі можна було переплутати рідну бабку з вовчарою? Можливо, конечно, зрение було мінус десять. Це все пояснює. Коротше, з'їв її вовк. Все, можна було б на цьому і закінчувати. Мораль, мов не розмовляй в лісі з незнайомими вовками. Бо вовк то скажена собака, фіг знає, що в неї на думці. Але казкар вигадав гарний хеппі-енд. Були в цій історії дроворуби. Почули вони голосні крики з хати.
Стоїть вовк посеред хати сам і розмовляє. Це якось підозріло їм здалося, а вони були самі адекватні в казці. Коротше, хлопці ще посовіщалися і прооперували вовка. А всередині ціла бабка з онукою були. Ось така казочка. Не знаю, який висновок можна зробити з усього цього трешу. Пишіть висновки в коментарях. Лайкайте і підписуйтесь, якщо сподобалось.